Школа – це душа села. А наше село – одне з найстаріших не тільки в районі, а й в області. Йому понад чотириста років. Назва походить від назви річки Шульга, лівого притоку річки Айдар. Шульга означає лівий. Вважають, що шульги дуже талановиті люди. А талант проявляється в усьому – в праці, в освіті, в творчості. Наша школа була збудована в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Наразі вона має багато можливостей для розвитку та освіти дітей. Це просторі світлі класи, великий спортзал, їдальня, майстерня, комп'ютерний клас, актовий зал. Як театр починається з вішалки, так школа починається з бібліотеки. Крім просвітницької функції, вона виконує і виховну. Тут проводяться різноманітні уроки, заходи, зустрічі. Методична робота – один із домінуючих чинників, які прискорюють формування педагогічного досвіду й підвищують якість освіти.
Методична робота в школі являє собою цілісну систему заходів, спрямованих на всебічне підвищення професійної майстерності вчителів, на збагачення і розвиток творчого потенціалу колективу в цілому, на досягнення оптимальних результатів навчання і виховання. Основними завданнями методичної роботи школи є розвиток учительської творчості, формування інтересу до сучасних наукових ідей, дослідницької роботи, покращення методичної підготовки кадрів, вивчення стилю роботи вчителя, апробація й упровадження освітніх технологій, нових курсів, програм. Основним напрямком виховної роботи школи являється національно-патріотичне виховання учнів. Виховна робота планується на основі національних пріоритетів із залученням кращих досягнень світової педагогіки. Зміст роботи спрямований на пізнавальну, суспільно корисну, художню, фізкультурно-оздоровчу діяльність, вільне спілкування.
У дві тисячі шістнадцятому році колектив школи брав участь у проєкті Міжнародної організації з міграції, за яким були замінені вікна фасаду та запроваджено роботу шкільного радіовузла, пункту психологічної допомоги та шести гуртків. В школі також ведеться робота над створенням музею. Нам є чим пишатися. Багато випускників нашої школи залишили яскравий слід в її історії. Ми маємо багато здобутків, але не менше завдань чекає нас попереду. Ми готові до викликів та до перемог.